Вітаю всіх! Ці п'ятнадцять хвилин, які ми проведемо сьогодні з вами разом, вони будуть присвячені такій здібності, такій рисі характеру, як відповідальність, як обов'язковість. Це коли ми відповідаємо за свої слова і робимо те, що пообіцяли, або вчасно, враховуючи інтереси інших, повідомляємо, що ми не зможемо виконати свою обіцянку. Також це про відповідальність за результат. То ми розуміємо, що всі наші дії, навіть думки, і приймаючи те чи інше рішення, ми готові понести відповідальність за це. Про відповідальність і обов'язковість ми також говоримо тоді, коли маємо на увазі, що на людину можна покластися, і вона точно виконає те, про що ми домовились. Це внутрішня готовність виконувати обіцяне, незалежно від наявності зовнішнього контролю, а також відповідальність за свої дії та їх наслідки. На одному полюсі у нас може бути, як риса, непередбачуваність, а на іншому полюсі сліпе слідування звичці або даному слову. Ну, умовно так. Сліпе слідування. Коли ми говоримо про непередбачуваність, то маємо на увазі, що безперервно коливаються неточності в залежності від настрою, а також порушення домовленостей. Коли ми говоримо про сліпе слідування звичці або своєму слові, то тут буде така внутрішня потреба бездоганно виконати будь-яку обіцянку, незалежно від обставин. Надмірна ґрунтовність у справах і у відносинах. Це така ввідна, про що ми будемо сьогодні говорити. Чому саме про відповідальність, про обов'язковість, про сліпе слідування, про непередбачуваність? Зараз я буду говорити саме про жіночу відповідальність, жіночу обов'язковість. Спробую показати схематично, як вона може сформуватися, в яких умовах і які наслідки може це принести. І тоді вже ваш вибір як батьків чи ваш вибір уже як особистості щось у собі змінити, подивитися на то інакше. Чому я говорю про відповідальність і обов'язковість? Іноді складається враження, спілкуючись з молодими дівчатами, незалежно від віку. Тут говорю і про десять, і про п'ятнадцять, і про вісімнадцять, і про двадцять. Дивишся на їх біологічний вік. Ти розумієш, що ну, їй десять, наприклад, або їй тринадцять. А спілкуючись, у тебе виникає враження, що ти говориш з зрілою жінкою. В моменті потрібно себе контролювати для того, щоб говорити мовою все-таки біологічного віку, з одного боку, так? А з іншого ти розумієш, що ця дівчинка може підтримати розмову на будь-якому рівні. Але поряд з тим, на перший погляд, звучить все привабливо, бо компліменти в такому разі «М, ти така мудра не по віку», звучить приємно, так? З одного боку. А з іншого боку, ця ситуація обмежує таку жінку в проявах емоцій. Тобто вона буде занадто серйозна, вона буде начебто без природньої такої дитячої здатності радіти. І дуже часто, дуже часто це швидко приводить в депресивні стани. І ось тому стає питання про призначення антидепресантів навіть десятилітньому, одинадцять-дванадцять років. Виникає така потреба, бо ці люди начебто втрачають якби сенс, начебто вони вже все знають, все пережили. Про відносини говориться з такою глибиною і мудрістю, що враження, що ці жінки вже такі мудрі бабусі, які можуть давати поради, як жити. І от досліджуючи це питання, я намагалася побачити, звідки воно проростає, чому, чому така є тенденція дуже раннього дорослішання. Частіше всього це дівчатка, які дуже рано змушені були взяти на себе відповідальність. Наприклад, у зв'язку з народженням меншого братика чи сестрички, у зв'язку з тим, що склалися у батьків такі обставини, у зв'язку з тим, що у батьків такі концепції, наприклад, що, що раніше подорослішаєш, то легше буде жити. Тобто це все від тих зовнішніх обставин, від тих людей, які оточують цю дівчинку, і буде формуватися рівень тієї відповідальності. Якщо ж взяти внутрішній аспект, так, як воно всередині формується, то тут буде діяти ось така схема. Я використаю Берна, трансактний аналіз. Це найлегший спосіб пояснити, як поступово у дівчат формується така гіпервідповідальність і обов'язковість, яка приводить до дуже раннього дорослішання і тим самим втратою цих таких дитячих прояву емоцій, в зв'язку з чим можна попасти дуже рано в депресію і втрату сенсу життя. Отже, наприклад, уявимо, що це дівчинка, так? І це такий трикутничок. Це дівчинка. Уявимо, що це важливий дорослий. Дорослий, так? Дорослий. Теж його трикутничок. У кожного із нас є три позиції, внутрішні, такі ролі, образи, які ми програємо кожного дня, буваємо в тих чи інших образах і в тих чи інших ролях. Це роль дитини, дитини, дорослого, батьківська позиція. Так само і тут. Батьківська позиція, дитини позиція у дорослого і внутрішня позиція дорослого у дорослого. Наприклад, мама, так? Мама. І ось що відбувається. Перевага трансакції, такої звернення, спілкування мами, наприклад, так? Із дитиною з позиції батьківства. А батьківство, воно яке? Воно не завжди тиснюче, але це наказове, директивне, яке хоче підпорядкувати собі, сказати, як правильно зробити. Тобто той, хто ну, нав'язує, пропонує до виконання задачі Для дитини. І от з такої батьківської позиції зазвичай, ну, в дитячому віці воно мало бути, що мама звертається до позиції дитини. Для того, щоб дівчинка дуже швидко подорослішала, треба, щоб постійно мама або значущий дорослий звертався до а, дитини і взивав із батьківської все-таки позиції, бо вони очікують, а, що їх будуть слухатися діти, але не до дитини, підбираючи ту мову дитині, яку потрібно, ті слова на тому рівні, на якому дитині в цьому віці, в певному, да, в три рочки, в п'ять, в сім, вона може зрозуміти. А вони взивають до дорослого. Тобто, бажаючи слухняності, послуху до себе, хочуть, щоб маленькі діти говорили з позиції дорослості, тобто розуміли, раціоналізували, інтелектуалізували, тобто такі були високо вже моральні, мовили, ну як ти не зрозуміло? Ну зроби, бо це ж отак. Тобто, якщо з батьківської позиції, очікуючи послуг, звертатися до дорослого внутрішнього образу дитини, і дитина до цього звикає, а в неї, відповідно, починають працювати дорослі захисти, психологічна раціоналізація, моралізація і так далі. І вона дуже рано доросліша. Тобто вона не, вона дуже мало знаходиться в позиції дитини, можливо, тільки тоді, коли їсть, і то не факт, що коли її кормлять, то це так, моє хороше, йди поїж, да? З такою ніжністю і ласкою. Або коли лягає спати, погладити, заніжити, обійняти, так? Отак, ну так, з дитинкою ведуть себе, так? А то зачасту ставляться якось до дорослого. Тобто всі очікування, вся поведінка вже має бути як у дорослого. І якщо так рано трапилося, і це стало як стиль взаємовідносин батьків, мами, там, тата із дитиною, то дитина буде постійно перебувати в позиції дорослого, що і сформує таку мудрість не по віку, розсудливість, інтерес до тих тем, які там, наприклад, у десять років по класиці не мають виникати. Все. І це веде до наслідків, коли, спілкуючись з такими юними дорослими, на перший погляд і перше враження таке круте, класне, ти можеш на рівні спілкуватися, а разом з тим є запит на депресивність, на втрату інтересу до життя, відсутність радості, тоді і починається саме цікаве, бо для того, щоб повернути ту радість дитячу, відчувати її, потрібно актуалізувати цю позицію, позицію дитини, позицію дитини всередині самої дитини. Знову, щоб вона почала займатися дитячими справами, якби нас, нас догнати, та це можливо через тіло, через е, ігровий вид діяльності, але для цього потрібна позиція доросла, зріла батьків, щоб вони це зрозуміли, що їхній дитині, дорослі, наприклад, і п'ятнадцять років, двадцять, там, десять, вони потребують допрожити своє дитинство. А це про зрілість, це, до речі, про дорослість мами. І не завжди, не завжди батьки перебувають у дорослій позиції. Не завжди вони розуміють, вони залишаються або в батьківській директивній позиції, або взагалі заходять у позицію дітей. І одна із самих таких важких і трагічних історій, коли дитина стає батьком для своєї мами чи тата. Тобто відбувається отака трансакція, коли діти стають батьками для своїх батьків. І ось тут, і ось тут буде проблема, яку потрібно вирішувати. Що в такій ситуації порадити? Якщо ви в собі таке помічаєте, якщо ви побачили себе як дитину, да, з таким дитинством, або таку маму, яка виховує в такому стилі дитину, щоб ми більше спілкувалися дорослий з дорослим, так, наші внутрішні дорослі з дорослим, разом з тим до певного часу в дитинстві, не дарма ми маленькими народжуємося, та? Ми потім поступово ростемо. Так оця комунікація має поступово наростати від е, діти-батьки до дорослий-дорослий. Але все рівно кожного дня ми маємо перебувати в усіх ролях і помітити, де ці ситуації, де ми можемо свою внутрішню дитину погладити, полюбити, проявити, і де іншому можемо дозволити і проявити. Тому що і діти теж мають розуміти, що така дитина є і в мого тата, і в моєї мами. І іноді вони такі, як діти себе ведуть. Але питання, скільки часу ми знаходимося, в якій позиції, отут, тут треба бути уважним. Чому така важлива ця здібність, та, ця риса? Та тому що якщо, наприклад, ви гіпервідповідальні, знаходитесь в позиції дорослого постійно, гіпервідповідальні, а, а поряд з вами людина, у якої нема такої гіпервідповідальності, там навпаки така якась недбалість, та, наприклад, у вас буде конфлікт. А якщо вам разом працювати, або якщо ви закохались один в одного, то уявіть, які конфліктні ситуації будуть виникати. Ця відповідальність може насправді підривати базу. А в базі це любов, прийняття, впевненість в собі. Тобто ви, коли зустрічаєтесь з іншим рівнем цієї здібності в іншої людини, може виникнути відчуття сумніву в собі, в своїй, в своїй взагалі окейності, в своїй здібності. Ти можеш взагалі зайти в, в такий стан, начебто ти розвалюєшся, в тебе земля із-під ног витікає, і тобі буде здаватися, що якщо він не такий, чи вона не така відповідальна і не виконує своє о, слово, не тримає так, як я, Мене не люблять. Розумієте, на що це впливає? Це впливає на, на відчуття світу, це підриває наш емоційний, наш філософський сенс. Разом з тим, коли ми це починаємо усвідомлювати і бачимо у собі якісь особливості, особливості нашого там партнера, наших дітей, батьків, все, комунікація і градус понижається. Тобто ти розумієш, чому та людина така відповідальна, як ти. Ти зрозумієш, що в неї так склалося. І тоді налагодити комунікацію, десь поговорити про це, домовитися, розфокусувати ті концепції і ідеї, на яких встановлювалася той чи інший рівень відповідальності і обов'язковості. Якщо ви хочете понизити свою відповідальність, свою обов'язковість, це теж можна зробити. Так, це, можливо, не один день це буде, але вже подумавши про це, ви вже ось тут закладуєте новий шлях. І його просто треба протоптати, цю доріжку до вашої нової ідеї, як би ви хотіли.